Я читав коментар Сперджена, але він там трошки, ну, він розбирає, але я хочу трошки по-іншому сьогодні розібрати. Я не буду розбирати, я більшість віршів сьогодні хочу з вами розібрати. Хочу розібрати, як вони, ну, які вони більш глибоке значення для нас мають, про що вони нам кажуть. В мене трохи технічний склад ума, я до богословського факультету вчився на програміста, не довчився, але вчився. І тому в мене будуть багато питань до вас. Я буду дуже вдячний, якщо ви долучитеся до розбору і будете відповідати на мої запитання. Ось. Якщо не будете відповідати на мої запитання, дуже, дуже погано. Ось, да. Якщо є можливість, вмикайте свої камери. Я і за це буду дуже вдячний. Так, перемикну на українську, бо я, я ще вчора зовсім забувся, я синодальну Біблію розбирав. Е, в мене це просто звичка така. Ну, я буду намагатися українською. Ось, добре. Е, у нас сьогодні дев'яносто перший псалом. Ну, мені, якщо серйозно, то мені сказали десь близько двадцяти-двадцяти п'яти хвилин, да, в мене є так, десь. Да, десь.
Половину бажано закінчити.
Да, будемо дуже намагатися. Е, дев'яносто перший псалом, е, я думаю, що якщо ми його спочатку просто повністю прочитаємо, а потім будемо йти по віршам, щоб просто зрозуміти, про що хоче сказати автор. Тому, якщо в когось є таке побудження прочитати дев'яносто перший псалом, прошу повністю.
<clears throat> Я могу прочитать.
Угу.
Псалом, песня на день субботний. Благо есть славить Господа и петь имени Твоему Всевышний, возвещать утром милость Твою и истину в ночи, на десятиструнном и псалтире с песней на гуслах. Ибо Ты возвеселил меня, Господи, творением Твоим я восхищаюсь, делами рук Твоих. Так велики дела Твои, Господи, дивно глубоко помышли, глубокие помышления Твои. Человек несмысленный не знает и, не, и невежда не разумеет того, тогда как нечестивые возникают, как трава, и делающие беззаконие цветут, чтобы исчезнуть навеки. Ты, Господи, высок вовеки. Ибо вот враги Твои, Господи, вот враги Твои гибнут и рассыпаются, все делающие беззаконие. А мой рог Ты возносишь, как рог единорога.
И я умощен свежим елеем, и око мое смотрит на врагов моих, и уши мои слышат о восстающих на меня злодеях. Праведник цветет, как пальма, возвышается, подобно кедру на Ливане, насажденные в доме Господнем, они цветут во дворах Бога нашего. Они в старости плодовиты, сочны и свежи, чтобы возвещать, что праведен Господь, твердыня моя, и нет неправды в нем.
Угу, дякую. Е, тобто ми бачимо псалом, е, перший, перший на вірш каже, що це псалом на день суботній, і ось як багато у нас є і благословінь, і одночасно є певні, я так думаю, що прокляття, е, якщо ми щось робимо або не робимо. Е, давайте будемо йти по віршах. У мене є декілька запитань по віршам, де, деякі вірші по запитання на вірш. Тут є також групи віршів. Е, я хочу запитати, взагалі я хочу запитати, як у вас це зазвичай проходить? Ну, ви, у вас як запитання відповіді, або я просто, у мене спіч якийсь? Тому що в мене...
Дивіться, зазвичай в нас кожен спікер має власне донесення, от, але а, ти як відчуваєш, ми готові і відповідати, і так, і сяк, тобто як, як тобі лежить?
Угу. Угу. Супер. Угу. Супер. Е, я думаю просто, що якщо брати якийсь коментар і його перекладати сюди, то це е, не, нема такого особистого відкриття, як, як якщо е, ставити запитання до тексту, і щоб це особисте відкриття прийшло кожному. Перше, чому Давид так виділяє саме суботній день, якщо ми дивимося? До чого він посилається?
Ну, взагалі, суботній день – це особливий день, день для спілкування Бога з людиною, і саме тоді людина стає ближче до Бога.
Угу. Угу. Да, тобто е, Давид розуміє, що важливість суботи – це, ну, е, є те, що дав нам Бог.
І якщо ми побачимо, там немає на перший день тижня, на другий день тижня псалом. Ну, то, тобто Давід виділяє саме суботній день. Ось в єврейській мові там у них, якщо ми читаємо, то там, да, немає там понеділок, вівторок, всього такого, там перший, другий, третій день тижня, вони е, так іменуються, якщо дослівно перекладати. Ось, і Давід виділяє саме суботній день. І якщо ми побачимо контекст всього псалму, то насамперед Давід посилається на книгу «Буття», коли Господь створив нашу землю, і він суботній день залишив як таке нагадування про те, що він створив. Тобто суботній день Давиду нагадує про те, що Господь є творцем усього. І у другому тексті Давид каже, що є таке благо. Він каже, благо є славити Господа. Але як це благо має проявлятися у житті християн, християн і взагалі тих, тих, хто вірує в Бога? Як воно проявляється? Добре дякувати Господу і що робити? Як це потрібно робити?
Відспівувати, мабуть.
Виспівувати, так. І виспівати імення Твоє, о Всевишній. Як ви думаєте, чи є різниця між тим, що ми якось у, просто усвідомлюємо велич Господа, і те, що ми йому якось це фізично співаємо? От, е, є різниця, коли грає, наприклад, у церкві псалом якийсь, і ми просто стоїмо і мовчимо, чи коли ми ось виспівуємо?
Звичайно, що є різниця. Це то саме, як деякі люди кажуть, що вони вірять в Бога, але вони не вірять в Бога, вони просто знають, що Бог є. Вони усвідомлюють той факт, що Бог є, але не прославляють його своїм життям. Ось, і подібне, ну, на прославлення, якби.
Угу.
Просто бути в тому місці, де прославляють, слухати, як прославляють, і прославляти особисто – це є різні речі.
Угу. Угу. До речі, дуже важливий е, момент, що стосується саме прославлення. Е, ну, дуже часто зараз прославлення, вечори прославлень, е, і все це робиться з такою атмосферою, щоб викликати у людини певні почуття. Чи є цей підхід правильним – викликати прославленням певні почуття у людей?
Як ви вважаєте? Якщо ми бачимо е, ось цей псалом,
Я, я хочу розказати невеличкий такий, ну, момент з історії життя одного чоловіка е, і однієї е, жінки, його дружини. От, е, получається, да, дружина, вона просто в хорі співала, а чоловік, він захопився її співом.
угу, якщо коротко можна. Угу. Угу.
І взагалі через, через музику і через прославлення увірувала спочатку е, ця жінка, а потім цей чоловік через прославлення, ну, якось і, і, і в неї, виходить, закохався, вони одружилися, і вони, ну, віруюча сім'я по нинішній день.
Угу.
От, слава Богу. Дехто м, через ці емоції, які от гурт прославлення або хор, е, ну, вони якось від серця просто співають, прославляють, і, і хтось просто перехоплює цю емоцію, цю, цю хвилю таку позитиву, радості, і, і ну, приходить до Бога таким чином навіть.
Угу.
От. Це просто досвід, а тут вже судіть самі, як.
Угу. Да.
Да.
Дякую, да. Тобто не завжди люди бачать наші думки, а якщо ми це співаємо, якось виражаємо любов до Бога, то це дуже помітно. Але якщо ми...
Трішки додам, трішки додам, що Господь нас створив емоційними.
Да?
І якщо просто, ну, ну я десь там, просто десь я присутня, а коли це дійсно серцем, то ну, це не приховаєш.
Угу. Угу. Да, дякую. Тобто, е, коли ми прославляємо Бога, коли ми відчуваємо е, до Нього певні емоції, певні почуття, коли нас щось переповнює. Але зараз трохи спотворене розуміння прославління. Зараз люди служіння прославління спрямовують на те, щоб викликати емоції. Тобто зараз прославління викликає часто емоції, а не емоції ведуть до прославління Бога. І це є неправильне спотворене розуміння самого служіння прославління. Тобто Давид тут не каже, що от я, я тебе прославляю і я да, ще більше хочу тебе прославляти. Давид каже, я бачу твої діла, ну, тобто прийшла субота, це вже просто є привід мені порадуватися, тому що ти створив усе в цей день. Добре. Тут такий цікавий текст. Вранці розповідати про милість твою, а ночами правду твою. Таке питання. Чому, на вашу думку, які у вас є предположення, чому утром милість, а вночі це правда або істина?
Чому ранком це милість, а вночі істина? Правда.
Ну, один із е, моментів, ну, чому зранку милість, е, часом, коли ми молимося, ми кажемо: Боже, дякуємо тобі, що по милості твоїй ти дав нам ще проснутися з нічного сну, що ти пробудив нас.
Угу.
Ось. Дякую.
Угу, да. Тобто, коли ми просинаємося, ми ще нічого не знаємо, і ми сподіваємося тільки на милість Божу, який проведе нас протягом усього цього дня. Але коли вже настає ніч, ми вже знаємо, ми вже знаємо, що де конкретно нас Бог благословив, якщо ми прожили цей день, і в нас є над чим пороздумувати, є певна мудрість, яка, ну, яку Бог нам каже кожного дня. Або нема мудрості, якщо ми Бога не слухаємо. Але так чи інакше, в кінці кожного дня ми можемо зробити певні висновки і е, сказати собі і Богу дякуємо за певні істини, які Він доніс до нас цього саме цього дня. Е, так, п'ятий вірш е, звучить так. «Бо потішив мене ти, Господи, вчинком своїм, про діла твоїх рук я співаю». Е, давайте ми просто пригадаємо книгу «Буття», другий розділ, третій вірш. Тому що Давид, як я вже казав, дуже е, сильно в цьому псалмі посилається саме на книгу «Буття» і на творіння. Тут написано так: «І поблагословив Бог день сьомий, і освятив його, бо в нім відпочив от всієї праці своєї, яку чинячи був, Бог був створив». Тобто Бог тут е, каже, да, ну, що він саме в цей день відпочив від всього творіння. І день суботній – це є такий пам'ятник творіння. І Давид славить Бога, тому що він пам'ятає про цей пам'ятник творіння, і субота йому нагадує саме про діла твоїх рук, і він хоче співати про діла цих рук. Я хотів би перейти, я не хочу зупинятися на які то величні діла, Господи, дуже глибокі думки твої, тому що це така, знаєте, описова мова, і вона прикрашає, і вона просто дає приклад, що не треба Богу, коли ми славимо Богу, бути сухими, співати псалми, знаєте, так, трошки грустно. Якщо ми славимо Господа і це якісь емоції, то Давид навіть трохи, ну, в пляс йшов в певні моменти. Ми не знаємо, який це був пляс. І я думаю, що цей пляс, він прославляв Бога, і на небесах ми теж будемо певним чином танцювати. Якщо Давид міг прославляти цим Бога, то чому і ми не зможемо? Але ми до кінця не знаємо, як це було. Тому чекаємо небес. Ось, а е, далі вірш е, читаємо про нерозумних людей. Це теж важливо. Нерозумна людина не знає, а недоумок не розуміє того. Цікавий переклад Огієнка. Недоумок не розуміє того. Коли несправедливі ростуть, як трава, і цвітуть всі злочинці, то на те, щоб навіки були вони знищені. Е, як ви думаєте, кого має на увазі Давид, коли пише про нечестивців, недоумків, нерозумних людей? Кого Давид тут насамперед розуміє, якщо брати контекст усього псалму?
Те, которые не, не поддерживают идею вообще Бога как Творца, те, которые э, не поддерживают вообще Бога и отвергают его.
Угу.
То есть
Угу.
Мгм.
Да, да. Дуже дякую за таку відповідь. Прямо мої думки прочитали. Тобто важко, ну, важливо чітко розуміти, що, ну, насамперед, да, є дві такі причини, чому ми можемо бути нечестивими, якщо виходити з контексту цього псалму. Якщо ми нечестивими, недоумками, цікаве таке слово, да, і людей, які не знають, нерозумними. Це тому, що ми, по-перше, не визнаємо Бога як Творця, а по-друге, це якщо ми навіть визнаємо Бога як Творця, то ми не славимо Його. Ну і тут йдеться мова про славу в суботній день, тобто якщо ми і в суботній день не славимо Бога за Його творіння, то наша доля, вона є не дуже гарною. Тут пишеться, навіки були вони знищені. Тобто слава Господу – це дуже важливо. І дуже важливо пам'ятати про те, що Бог наш Творець, тому що коли ми пам'ятаємо, що Бог є нашим Творцем, то ми кожен раз собі нагадуємо його авторитет і його положення. У нас зберігається така субординація між людьми і Богом. І субота – це дуже гарне нагадування того, що Бог нас створив.
Далі я хотів би, це така група була така із двох віршів, сьомий, восьмий. Це про такі наслідки непам'ятання того, що Бог є Творцем. Є також невеличка така і група із двох віршів, це десятий і дванадцятий вірші. Я трохи так, зараз, зараз, да, десятий і, да, дванадцятий, просто там в синодальній версії може бути трохи інша нумерація. Бо ось вороги твої, Господи, бо ось вороги твої згинуть, розпорошаться всі беззаконники. І дванадцятий вірш. І дивилося око моє на занепад моїх ворогів, тих злочинців, що на мене встають, почують про це мої уші. Е, що мож, що можна сказати про ворогів Бога і про наших особистих ворогів? Бо в десятому вірші вороги твої, Давид пише, а в дванадцятому вже вороги мої. Яка різниця між ворогами Божими і ворогами нашими? Чи там є якась різниця?
Ну, вороги ті, е, вороги твої, це ті, які н- взагалі не хочуть е, приймати Господа і е, приймати Його правління, да, всесвітнє.
Угу.
От, а вороги мої, ну, ті, які до мене так відносяться.
Угу. Цікаво, що тут, е, ну, посередині, да, тут просто цей вірш одинадцятий, його можна віднести далі, да, до тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого, він про піднесення праведних. А тут йдеться в десятому та дванадцятому про ворогів. Тобто тут Давид намікає, що якщо ми прославляємо Бога як потрібно, якщо ми визнаємо Його закони, визнаємо Його як Творця, то у нас вороги наші будуть спільні. Тобто, якщо хтось не визнає Бога, і якщо хтось нас, ну, буде намагатися скривдити, то ці вороги наші, вони автоматично стають Божими ворогами, тому що вони будуть намагатися його творіння, його вірних слуг якось їм зашкодити. Але важливо пам'ятати, що якщо ми визнаємо Божі правила закони, то Божі вороги – це дорівнює також наші вороги. Ну, але не треба уявляти, що ворогів, до яких ми погано відносимося, тому що Христос сказав, що треба ворогів наших любити. Але вони залишаються у статусі наших ворогів.
Е, якщо, але треба також і другий момент пам'ятати, що наші вороги – це не завжди вороги Божі. В ідеалі це так. Але іноді люди собі е, роблять ворогів із тих людей, які, ну, ворогами нашими не мають бути. Ось. Але в ідеалі Божі і наші вороги – це одні вороги. І, і це дуже велика надія, тому що ми не одні в боротьбі з тими, хто хоче нам якоїсь шкоди завдати, але ми можемо пам'ятати, що на нашому боці Бог завжди є. Е, і остання така групка віршів, які я хотів би на сьогодні розібрати, якраз час підходить до кінця, це одинадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий і п'ятнадцятий вірш. Тут пишеться про піднесення. «І ти рога мого підніс, немов в однорожця. Мене намастив ти оливою свіжою, зацвіте справедливий, як пальма, і виженеться, немов кедр на Ливані. Посаджені в домі Господнім цвітуть на подвір'ях нашого Бога. І ще в сивині вони будуть цвісти, будуть ситі та свіжі». Тут я хотів би зупинитися на тому, що на чотирнадцятому вірші, тобто Бог тут зображає те, як будуть жити його праведники, які будуть додержувати його законів життя, законів щастя. Тут є важливий момент. Посаджений в домі Господнім і цвітуть на подвір'ях Бога нашого. Коли ми маємо якийсь маєток і там цвітуть якісь дерева, то дерева не завжди супер інтелектуально розвинуті, якщо порівняти їх зі своїм хазяїном. Я думаю, що наш інтелект, порівнюючи з Божим інтелектом, він також не найбільш такий, ну, розвинутий. Ми, ми нічого не розуміємо, якщо порівнювати з Богом. Також важливо розуміти, що дерева у саду садовника або на подвір'ї хазяїна якогось, короля, щоб вони цвіли, це в інтересах, щоб вони були красиві, підстрижені, щоб в них були всі потрібні речовини, це в інтересах е, самого володаря. Тобто, е, щоб ми були гарні, красиві, це насамперед в інтересах Бога, тому що ми не завжди усвідомлюємо те, що Бог нам потрібен. А Бог це усвідомлює набагато сильніше, і ми Богу теж дуже потрібні.
Тому важливо розуміти, що Бог дуже хоче, щоб ми були квітучими, щоб Він живив нас, щоб ми були гарною прикрасою Його подвір'я, тобто гарною прикрасою самого Бога. І тільки, це тільки наш вибір е, бути цією прикрасою, жити в подвір'ї Божому або цього не робити. І ключ до цього – це прославлення, да? В даному випадку Бога, згадування Бога в суботній день. І шістнадцятий вірш, він нам розказує ціль, а насамперед він нас застерігає від однієї, однієї, від однієї речі. Він каже, щоб розповідати, що щирий Господь моя скеля, і в ньому неправди нема. Коли ми стаємо близькими з Богом, Він дає нам певні блага. І ми стаємо ось таким гарним кедром на Ливані. Люди, певні люди можуть задаватися питанням, а чому все так гарно? І тут є дуже велика небезпека забути, що це все робиться, щоб розповідати, що щирий Господь. Іноді, коли Бог дає благословіння, ми можемо забутися, що це саме Бог дає нам благословіння, і ми можемо так перетягувати одіяло на себе, казати, ну, це я цього досягну. Але Господь каже, що та краса, яка є в нашому житті, ті благословіння, це все те, що дає нам Господь, і це все те, щоб ми сказали, я нічого, а все Господь. Ось такий в нас сьогодні був дев'яносто перший псалом, і ми бачимо, як багато в ньому є цікавого, і це все нам є доступно, ми можемо це згадувати кожної суботи. Це чудовий псалом, і навіть є псалом в церкві, який ми співаємо, да? Благо есть славить Господа і петь имени Твоему Спаситель. Дуже гарний псалом, я його з дитинства пам'ятаю. Тому давайте пам'ятати, що кожної суботи, взагалі не кожної суботи, ми маємо пам'ятати про Бога як нашого Творця. Ми маємо пам'ятати, що це дає нам благословіння, коли ми визнаємо Бога Творцем, що Бог буде завжди на нашій стороні, і те, що ми маємо це все, всі, всі ці благословіння, ми маємо е, показувати як досягнення Бога в нашому житті. Е, я, хто, хто зазвичай молиться в кінці? Проповідуючий? Я.
<laughs> Так.
Добре. Тоді я пропоную вам помолитися.
на початку цього дня. Дорогий Господь, дякую тобі за те, що ти пробудив нас сьогодні, за те, що ти залишив нам пам'ятник творіння. Якщо протягом тижня ми можемо забігатися, забути про те, що все, що нас оточує, створив ти, то в суботу у нас є чудова можливість зупинитися, віддихнути і згадати, що природа навколо, всі дерева, всі птахи, все, що ти створив, ми самі, це є діло рук твоїх, і ми маємо прославляти тебе, тебе через просто той факт, що ми існуємо. Дай нам пам'ятати твій авторитет, дай нам пам'ятати, що ти дуже хочеш нас благословити, те, що ти дуже хочеш, щоб ми були квітучими кедрами на Ливані. Дай нам, Господи, прийняти це, дай нам жити так, щоб Ти мав змогу нас удобрити, щоб ми росли гідними деревами у Твоєму саді. Господи, дай нам благословіння на цей день, дай нам пам'яті про Тебе на цей день. Дякую Тобі за цю зустріч, яку я мав, яку ми всі мали. І я вірю, що Ти нас також благословив Духом Твоїм Святим, відкрив нам певні істини сьогодні. Амінь.